Вже час скупченого дзвіночка пройшов. От не люблю я, коли такі вже наполовину відквітнувші на клумбі. Вже мені здається, що квітник втрачає свою тоді декоративність. Тому сьогодні буду його обрізати, позабираю квітоноси, а там гляну тоді вже нормувати буду. Він агресор. Але колір неперевершений. І те, що невибаглива рослинка, то за те його і ціню. Отож, будемо до роботи приступати. Сьогодні Ніка пішла в садочок. Я хоча б раз в тиждень їй віддаю, тому що діток немає ніде на вулиці, їй скучно самій, звісно. І крім того, не так вона відвикає, то потім буде знову етап привикання. То сьогодні мама працює по мінімуму, максимуму. Головне не забутися, що плов на кухні. Отож, в мене є коліжанка <laughs> по саду. Вона працює в себе, а я в себе, і ми так в тандемі веселіше.
Так стало по-іншому, так спокійно, кольорів майже немає, одні відтінки зеленого. Приємно водночас і якось трішки сумно, що вже ті кольорова гама зникла. Хоча на те і літо, одне приходить, інше відходить. Ще ось все-таки кольором своїм відзначається тут горець. Палітра художника, вже стало його хоча б видно. Тут кущики очитків трішки постраждали. Все-таки вони глушилися дзвоником скупченим, особливо з краю той кущик, ну, виглядає ніяк. Залишила лише листя невеличкі, галявинку. До речі, всередині, там, де більше тіні, навіть дзвоник скупчений рости там не дуже хотів. Підчистила бузок, трішки на штамбу його вивела, щоб подивитися, який там плющ гарний на стіні. І вирішила все-таки, що іриси потрібно забрати звідси. Вони гарно наросли, але тут їм було багато вологи, вони починають підгнивати і не проквітли цього року. Ось так. Хості це подобається, звісно, а от ірисам потрібно більш сонячне місце, як би там не було. Амсонія прекрасно відчуває себе, зв'язала трішки традисканцію. Ну, не знаю, у мене вона не має того вау-ефекту, як я бачила у людей. Вони такі високі, статні, може, це сортові, у мене видова.
Це може бути бузина. Ну, стригтися капріфоль буде після квітування, а поки що вона там якраз єдина, хто дає колір і інтенсивний запах. Надзвичайний, до речі, запах тут. Ось так виглядає. Там кашпо підставила трішки, бо дуже пустувато вийшло зліва. І вже охайно прибрано, і буде світ Божий видно іншим рослинам. Потім трішки він підніметься, ще листячко з'явиться нове, тому земля потім прикриється. І не буде видно стільки голої землі. Ось тут якраз шапкова жимолость теж тепер відкрилася, видно її гарненько. І тому попрацювала свій квітник лише перший привела до тями, а ще скільки обрізати, прочищати, підв'язувати, підстригати. Тобто почався саме той такий сезон, коли все відквітувало масово, що було, і тепер потрібно трішки навести лад, пересадити, іриси можна вже і багато іншого. От іще один куточок саду потребує трішки вже мого втручання. Знову дзвоник, але вже персиколисний. Так квітував, ця яскрава біла пляма радувала мене навіть вночі. От коли виходиш ввечері на подвір'я, ну або часом пізніше, і тут яскраво світиться білий колір. Знаєте, неймовірно, як якийсь природній такий ліхтарик у саду. Але, бачите, вічного нічого немає. Дзвоник уже розрісся, треба трішки його відредагувати. Ще аліуми також потребують того, щоб їх швидше всього потрібно вирвати. Хоч люблю я після відквітовування аліуми, але ось ці прості дуже насіваються. Верба теж потребує стрижки. Я її виводила трішки на штамб вище. І ось цю верхню шапочку потрібно формувати більше, а нижню потрібно трішки прибрати. Але зараз навіть і не знаю, чи кардинально так варто стригти вербу. Швидше всього буду чекати вже ранньої весни. Але декілька гілок можна прибрати для того, щоб поступово, а не зразу ж і так обкромсати капітально. Хоча, в принципі, вона і так мені подобається. Зараз заберемо дзвоник і буде все.
О, мені вже сподобалось самій.
Обрізала, але деякі переквартирування зробила. Ну, все-таки. Ірис тут карликовий прибрала два кущі, перенесла на сонячне більш місце, а сюди перенесла, але перевалкою. Зараз літом тільки перевалка може бути. Та бідна вона була на сонечку, більш це медуночка. І тепер вже тут видно гарно гейхерелу. Видно, що там ще є. Ну, вона десь звідси точно поїде. Тільки вже пізно восени. Це карликова туйка, яка кулеподібна, але тут не її місце. Хоча можна було б посунути туди далі на місце тієї гейхери. Ну, то ми ще подивимося. І тут теж один із кущиків поїхав на сонячне місце карликових ірисів. Пересадилася хосточка Ісланд. Так, хто вона? І так. Ага. Так вже гарно Парадіз. І Парадіз Ісланд. Вона гарна, але колись наросте, там трішки вона підпікалася. І тепер якось так все більш охайніше стало. Все видно, все крізь штамби проглядається, аліум позабирала. Я люблю. Інколи мені хочеться, знаєте, якогось такого простору. А інколи подобається навпаки посадки такі щільні. Тому я не можу сказати, який у мене смак. Поки що залишила без змін, без стрижки, але вже штамб ніби піднявся. Коли ось позабиралося все знизу, здається, вже й достатньо того штамбу, що є. Ну, будемо бачити, я все-таки вже вивела її, тому трішки ми її все-таки підберемо вище. Але ось мені так теж подобається. Прочистилося. Показалася навіть уже Андромеда, що вона там є, гарно досить почала наростати. Вона квітла трішки, я показувала вам, небагато, але і теж його трішки цей кущик персиколисного дзвоника я забрала. Він дуже легко прибирається по боках. Для чого його більше? Але барбарис теж посаджений не в тему. Йому тут немає сонця, він такий гарний чорний, але буду його перебирати восени 100% кудись в інше місце, знайду йому сонячне. Він красень такий, десь там на вхідну зону, певно, заберу. І ця медуночка тут теж, вона так підсихає, так вона мучиться. Теж потрібно буде її прибрати.
Щось інше тут придумати, або просто лишити місце, та й все. Волотиста гортензія наростає, і тут достатньо буде іще мій в'яз. В'яз Жаклін. Таке листячко має, погляньте. Дрібненьке-дрібненьке. Він теж дуже гарні там формує, такі вигнуті. Дуже він крихкий. Я боюся його навіть того року одну посадила його, це від Ігора Починка. І одну ж гілочку зламала сама. Ця гейхера тут теж мучиться. От кожній рослинці потрібно, вже, мабуть, мікрофон не працює, розрядився вітер. Потрібно знайти своє місце. І це пошуки вічні. Бачите, обрізала карадону і знайшла їй <laughs> продовжити життя в букеті. Тут біля будинку така ваза стоїть, вона вже давно побита, але викинути її шкода. І ось вона там примостилася, бачите, <laughs> буде елементом дизайну. І ось ще одна шавлія також відквітнула. Але так як я карадону обрізаю, залишаючи в неї просто дуже гарні ніжки. Я, наприклад, дивлюся, якщо, наприклад, з цього ось вже, бачите, між вузля ідуть нові гілочки, я обрізала карадону над ними і залишала ось так. Так як воно не має вигляду зовсім у цій шавлії, я цю шавлію обрізаю взагалі під ноль. А потім просто проливаю і все, і вона відходить, потім ще вона квітне повторний раз. Цього року якось не дуже вона мені сподобалася, не знаю чому. Ну, красива, звісно, мови нема. Але все-таки я зараз схиляюся до шавлій або прямо стоячих, або низькорослих. Ця висока. І розвалюється. Ось так обрізала і пролила. І все, тепер мій плактикадон <laughs> разом з еремурусами цього року невисокі. Розсаджені восени були. Але такі шапки пишніші, мені здається, стали ширші. Ось так. Все. Залишилося, було буйство ірисів, <laughs> було шавлії буйство, а тепер ще день-два і турецьку гвоздику теж приберу. І все стане так, знаєте, нормовано і добре. Це лопати. Тут ще саджала також еуфорбію. Так, еуфорбія. Ой, хотіла сказати пурпуреа, але далі слово вам не прочитаю. Теж зі мною поділилася Юлічка з каналу «Цвіте зеленіє». Квітне зеленіє, цвіте зеленіє. Я ніколи не запам'ятаю, хоча так і так видає пошуковик, тому знайдете так і так.
Ой, краса! Ось і з молодилами вже сьогодні все-таки знайшла час зробити цю маніпуляцію. Потрібно їх де можливо викрутити, де можливо вирізати. От бачите, тут просто вирізала поки що. Бачу, просто деякі дітки прищеплені ще до цього кореня. Не знаю, як вони поведуть себе, хоча там вже і власні коріння є. Ну, але поки що, чому прибираю вже? Тому що, ви самі розумієте, коли квітує, забирає багато сили, а коли ще зав'язує насіння, то тоді взагалі. Вже помітила, що деякі кущі, дітки, бачите, вже почали підсихати. Тобто їм недостатньо вже й поживних речовин, недостатньо вже їм сили, а нам ж не потрібно це квітування, нам потрібно, щоб зберегти наступне покоління. Ось, бачите, теж вже побачила, що вони вже якось так виглядають зовсім. І таким чином знову, тільки що відро ціле винесла. А де от не було мамочки, от вони виглядають ефектно. Тобто, на мою думку, я собі так вирішила, що краще тільки бачити, що вже починає формуватися квітконіжка ця, краще її прибирати зразу. Не дочікувати ось цих габаритів, бо вони забирають силу і кущ потім стає ну зовсім непрезентабельним. Якщо комусь скучно і немає чим зайнятися, то потрібно завести сад, придумати вистригати ніваки, <laughs> і все, у вас вільний час зникне. От бачите, це я 2 роки тому, коли свій той основний ялівець чистила, він там багато гілок поприростало до землі. І я вирішила просто їх так повтикати. І, звісно, бачу, що вони прийнялися. Вирішила, що ж з цього можна зробити. І вирішила зробити такі листки позастригати. Але їх застригати потрібно раз в місяць, це точно. Може, навіть і частіше. Ось уже один листочок я постригла, а ще інші всі навіть не мають схожості. Хоча не кожен ще й сформувався, ще їх потрібно сформувати. Тому, знаєте, таке заспокійливе заняття. Просто собі сидиш, релаксуєш і стрижеш. Для того, щоб добитися цієї форми, це потрібен час. От я вже їх стрижу другий рік, і деякі листочки вже починають набиватися. Обов'язково після того, як постригти, я рослинку проливаю. І навіть можна пролити і піном, щоб трошки стрес все-таки є стрес.
Тому, в кого багато нівакі і стрижених форм в саду, колись я вам таке відео знімала, це дуже велика робота, дуже. Вона займає багато часу, а ще особливо, як це великі якісь такі, то тоді вже так як моїми ножничками справитися не можна. Але кажу ще раз, дуже заспокійливе, до речі, дуже. Отак собі тут релаксуєш, ще раз повторююся, на природі. І дай Бог, щоб так кругом було. Краще ми би ніваки стригли, ніж мали те, що маємо. Покажу вже, коли пострижу. Ось так щось трішки підправила. Ще два листочки, один взагалі ще в зародиші, інший там ледь-ледь формується, а вже ось один, два і три, можна сказати, що, ну, вже більш-менш показує свою форму. Але ще потрібно працювати і працювати над цим. Ось така якась квітка. Яка форма була, така й <laughs> вийшла. Ой, як очиток відігнутий там квітує. До речі, якщо у вас алергія, провірте, якщо стрижете ялівці, краще брати рукавички. Тому що він доволі такий, теж має багато властивостей таких, які спричиняють алергічні реакції. Не люблю, як він квітне, ну от не люблю і все. Постригла б уже, але щось часу до нього не вистачає. Хай там квітне, все, потім <laughs> піду до другого свого нівакі. Прийшли по урожай. Ніка, допомагаєш мамі? Ану, тримай капусту. Тримай, будеш нести? А Ніка любить капусту?
Да.
А як називається ця капуста? Цвітна капуста. Цвітна капуста, кажи.
Капуста.
Капуста цвітна. <laughs> Не заходить. Бери ще одну. Бери. Бери, будемо нести зараз. О, кажи, гарна капуста. Що будемо робити з капусти, Нік?
Варити.
Варити. Добре. А може жарити? Жарити? <laughs> Все, пішли, урожай зібрали.